Всім привіт, мої друзі! Ви на каналі Сашка Сегеда. Я то знімала вже відео четвертий раз. Да, так що так. Скоро я хотіла вам сказати про репост. Вже скоро вийде обновлення в Avatar World. Е, Ми е, ну, про тут обновлення ніхто всі забули. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Е, хто чекає ось цей автобус. Ой, який гарний хлопчик. Е, хто е, чекає обновлення з автобусом. А скоро, ну, через пару місяців вийде ось це обновлення. Я думаю, ми з- е, бо то дуже-дуже такое. Ну, воно про автобус м, дуже інтересно, коли вийде. Ну, я навіть не знала, коли автобусик. Ми... Всім привіт, мої друзі! Ви на каналі Сашка Сегеда. Ми прийшли в аквапарк поїсти хот-дог. Ну ладно, я- ми прийшли не за тим, ми прийшли за другим. Скоро у нас відкриється серфінг. Він не дуже скоро, перед обновленням, коли вийде деяке друге обновлення. Ну, наприклад, має тепер вийти вулиця. Е, У мене на моєму телефоні, бо я тепер знімала не на своєму. Е, Там е, у мене відкрита машина, і я, коротше, ї- їжджу по тому, а потім увидела, що у Міла Гейм вийшов репост, що вийде скоро обнова. І я, і я заходжу до Міли, а вона розказує, що вийде обнова. Ну, як я вам вже то кажу якийсь раз. Е, А я думала, типу, коли вже буде серфінг. Я подивилася, скоро випустять серфінг. Так що, поки так. А такі відео я, як у Міла Гейм про серіали, я ще не буду випускати. Коли про обнови я буду випускати. Ну, я не думаю, що я буду випускати. Давайте на горки зайдемо, і зараз буде кінець відео. Коли буде дві минутки, бо у мене все знімає по дві минути. Вип'ємо коктейльчик. Давайте скотимося. Нам страшно, і ми покотилися. Нет. <laughs> Ну ладно. Ми поки возимося, фоточки робимо.